Уже більше двох тижнів цими порожніми шкільними коридорами ходить тільки директор. Учнів довелось віддати у прийми, бо у рідній школі температура рідко коли піднімається вище п'яти градусів. На вулиці і те тепліше. Без тепла Холминська школа опинилась через недбалість її керівництва, кажуть у Чернігівгазі.
Керівники навчальних закладів освітянських е, не пристосувалися і е, ну, якось вчасно не зреагували на зміну в законодавстві. Е, Тобто з двадцять сьомого листопада в нас вже ввійшов в дію кодекс газорозподільних систем новий, а також правила постачання газу. Е, І завдяки цьому всі бюджетні е, установи отримали право обирати вільного постачальника. Тобто будь-який газотрейдер може здійснювати поставки газу.
Ці новації, каже начальниця Корюківського райво Ірина Наумчик, затисли їх поміж двох законів – Кодексу газорозподільчих систем і правил постачання газу, які дають право обирати постачальника, і закону про здійснення державних закупівель, який зобов'язує обирати тільки через тендерні процедури. Вони б і обрали, якби газопостачальники з'явились на тендер.
На тендерні торги у нас не з'явився, не з'явився жоден учасник на даний час.
А чому так сталося?
Я не можу дати відповіді на це питання.
Чому учасником торгів не став Чернігівгаззбут, який постачав газ школам Корюківського району раніше, у товаристві пояснили, вони робити це не зобов'язані, оскільки за новими правилами постачання природного газу перестали бути гарантованим постачальником. Автоматично пролонгувати попередню угоду Корюківський відділ освіти не міг.
Єдине, що я можу сказати, що ми не могли взагалі підписувати будь-яку угоду на пролонгацію, наприклад, або додаткову угоду. Чому? Тому що на дві тисячі п'ятнадцятий рік у нас була підписана тристороння угода. Ем, е, Вона у нас, ми виконали всі зобов'язання сто відсотків. І е, оскільки відбулися зміни в законодавстві і організація розділилася на е, окремі, тобто угода перестала діяти автоматично.
Втім, незважаючи на відсутність договірних зобов'язань, Чернігівгаззбут газ школам району в січні продовжував постачати, а Чернігівгаз розподіляти. Тепер там, кажуть, освітяни газ крали.
Керівники фактично допустили несанкціонований відбір газу, що дорівнюється крадіжці.
Аби вирішити загадки і ребуси газопостачання, Корюківська райдержадміністрація зверталась до голови облдержадміністрації, відділу освіти, до Корюківської дільниці Чернігівгазу, керівника Чернігівгаззбуту та до НАК «Нафтогаз України» як до постачальника останньої надії. В останній надії освітянам відмовили. Щойно вийшовши після двотижневого карантину через грип і провчившись тиждень, холминські діти через холоднечу в класах мусили відгуляти весняні канікули авансом. Тепер ходять по приймах. двісті дев'яносто двоє школярів опорної школи розкидали по сільраді, будинку культури і будинку творчості. Вчителі і учні пристосовуються як можуть. У танцкласі дошку поставили на стільчик, а десь і взагалі зробили з ватману. Такими списаними дошками потім топитимуть твердопаливну котельню, щоб енергоносій даром не пропадав. Не зовсім зручно, але тепло, і шкільну програму не пропускають, кажуть діти про своє теперішнє навчання. А скажіть, діти, тепло вам тут?
А в школі в тій вашій як, тепло чи ні?
Одинадцятикласників дванадцять учнів, всі вони зареєструвалися на зовнішнє незалежне оцінювання. Вдало. Інформація вже поступила з центру оцінювання якості освіти, так що діти готуються без проблем.
Повернути своїх учнів до школи директор сподівається третього березня. Саме на цей день призначені наступні тендерні торги. Поки що і на них нема жодної заявки від газопостачальників.
Якщо не буде жодного учасника, ми зможемо підписувати е, протокол про переговори із Чернігівгаззбутом. Якщо ж буде інша ситуація, будемо вже орієнтуватися.
Разом з Холминською школою на Корюківщині від газу відключили ще п'ять. У чотирьох є твердопаливні котли, там перейшли на дрова та вугілля. А от сорок вісім дітей Забарівської школи теж дуже чекають на третє березня. У сільраді у дві зміни.
Зараз масово проводиться відключення. Сьогодні законодавчого вирішення цього питання, цього питання немає. Просто проводимо два тендери, після цього йдемо на переговорну процедуру. Я думаю, ну, десь на протязі місяця все-таки всі питання ми завершимо.